Продовжуємо євроінтеграційний марафон «Вихід є». Таким чином, ми, журналісти телеканалу ТВі, намагаємося переконати українських політиків, президента, парламентарів, міністрів, чиновників, переконати їх всіх у тому, що угода про асоціацію має бути підписана саме у Вільнюсі і саме цього тижня, у п'ятницю, на саміті Східного партнерства Україна-ЄС. Обговорюємо цю тему з нашими гостями. У нас з'явився в студії Валерій Чалий, заступник генерального директора Центру Разумкова, екс-заступник міністра закордонних справ України. Вітаю, пане Валерію. Ну, хочу перше, що обговорити, ми тут якраз перед початком ще нашої прямого включення нашого ефіру говорили про ось останню заяву Миколи Азарова, глави українського уряду, про те, що Янукович у Вільнюсі, на думку Азарова, говоритиме про консультації Україна, Росія, Євросоюз.
Доброго дня.
Про це Азаров заявив в інтерв'ю журналістам іноземних ЗМІ в Києві у вівторок, тобто сьогодні. Далі цитата Азарова. «Я сподіваюся, що наш президент у Вільнюсі порушить питання щодо проведення таких консультацій». За словами Азарова, пропозиція про проведення таких консультацій до підписання угоди про асоціацію надійшла від Росії. І далі цитата. «І про жодні ультиматуми не йшлося», так заявив Азаров. На думку Азарова, якщо такі переговори буде проведено і вони будуть результативними, то на наступному тижні Україна і ЄС, тобто якщо вони відбудуться наступного тижня, то навесні дві тисячі чотирнадцятого року може бути порушено питання про підписання асоціації. Ну, я ще зараз обговоримо ще одну цитату наведу. Сьогодні Олександр Кваснєвський, екс-президент Польщі, заявив про те, що без допомоги ЄС Росія дотисне Україну. Ну, на думку депутата, на думку польського президента, зараз відкрию цю цитату дослівно, Євросоюз має посилити економічну складову допомоги. З мови оригіналу читаю з ел бе ю ей. Європейський Союз должен, Європейський Союз має зрозуміти, що битва ця за Україну є значно серйознішою, ніж питання європейського бюджету або наших можливостей. Це те, що має бути з західної сторони, тобто підготовка пакету економічної допомоги, наприклад, скільки кредитів ми зможемо надати Україні, за яких обставин. Пане Валерію, невже вже питання переключилося суто економічну складову, а зараз каже про переговори, якісь консультації в Вільнюсі з Росією, чи можливі вони такі? І, будь ласка, оцінка заяви Кваснєвського.
Перш за все, мене, чесно кажучи, почали дивувати е, і заяви прем'єр-міністра, і ситуація після прийняття урядом, ну, нікчемного з точки зору юридичного документу. Мене дивує, що немає президента. Насправді, дивіться, що відбувається. Уряд приймає рішення на полі президента, заходить е, по питанням нацбезпеки в його компетенцію.
Е, публічно виступає прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр заявив про тристоронній механізм. Де президент? Ми бачимо президента тільки з картинки, з екрану. Ну, я не хочу будувати якихось теорій, але насправді конспірологічних, але насправді Янукович з точки зору своїх повноважень, як керівника зовнішньої політики, національної безпеки, він відсутній.
Конспірологічних теорій, так?
Він віддає це прем'єр-міністру, мабуть, свідомо віддає. І в мене велике питання, як працюють ці механізми. Тепер щодо тристороннього е, механізму. Ну, ви знаєте, це насправді е, провал, я би сказав так. Тому що це капітуляція, це свідчення того, що Україна втрачає свою міжнародну суб'єктність. Консультації, добре хоч сказали консультації, тому що вчора ще говорилось про діалог, вчора говорилось про механізм прийняття рішень, і, мабуть, хтось подумав, що це вже занадто далеко, але насправді так і буде. Київ офіційний питає Кремль, чи можна йому вести міжнародну політику. Це та пропозиція, яка була на столі від Кремля дуже багато місяців до того. І насправді тоді е, позиція України була ну, досить консолідованою, що ми самі ведемо двосторонні відносини з Є С. Зараз перемагає думка, що Україна буде в майбутньому частиною переговорного процесу між Є С і Євразійським Союзом. І е, мене насторожує ці факти. Більше того, такі заяви свідчать, що дійсно вже ну, точно ніхто не, не збирається підписувати ніяку угоду вільності. Більше того, якщо президент України ще з цим туди поїде, це буде не просто провал, це просто буде повне нерозуміння партнерів європейських, що відбувається. Тому ну, це не найкраща ідея. Я сподіваюся, що якась корекція буде все-таки внесена.
Гаразд, тоді розкажіть, якщо Янукович туди поїде саме для проведення цих консультацій, а хто представлятиме Росію тоді на цих консультаціях?
Ні, там Росії не буде. Росія відмовилась від формату Східного партнерства. Росія зараз наполягала на проведенні саміту Росія-Є С для розгляду тих самих питань зони вільної торгівлі, які нам Росія забороняє з Є С вести. І вона, Є С від, переніс саміт з Росією на наступний рік, саме очікуючи от якраз рішення України. Далі, якщо рішення України буде зупинити, побачите, і Є С змушений буде міняти позицію, розмовляти з Росією, яка говорила Є С завжди, Київ під контролем. Це були неофіційні розмови. І вони, і вони говорили, Київ все рівно буде на нашій стороні. І зараз Є С прийдеться вирішувати, як вести перемовини з Києвом. Вже не окремо, а спільно в якомусь пулі. Тому е, насправді я вважаю, що якщо ми прийшли до цього, то це свідчення слабкості. Якщо вже публічно заявляється, що наше рішення в зовнішній політиці приймається під тиском третіх країн, все.
Все, це повністю втрата суверенітету.
Тобто я, я вже згадував цю аналогію неодноразово в цій студії під час нашого марафону. Сьогодні другий день нашого телемарафону «Вихід є», як наче Польща в тридцять дев'ятому році між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом.
Да, ми об'єкт виходимо.
Нічого не залежить, так, від нас?
Ми виходимо об'єкт між двома суб'єктами. Я завжди казав, не можна допустити такої ситуації, коли Україна між двома сильними. Вони завжди знайдуть свій інтерес, а ми залишимося об'єктом. Нам треба тільки грати на боці одного з інтеграційних об'єднань, і логічно було рухатись в бік Є С. Тоді ми підсилились би, як і інші країни, які приєднались. Яка стратегія в цієї влади зовнішньополітична? Її немає. Її немає, розумієте? Проблема ж не в тому, чи е, насправді... Е, підписання однієї угоди. Проблема в тому, що не працює механізм прийняття рішень в зовнішній політиці, формування цих рішень. Немає ні стратегії е, зовнішньої політики, немає стратегії європейської інтеграції, немає документів, по яким ми можемо сказати, от влада має це зробити. От в чому проблема зараз. Ручне управління.
Ну, гаразд, але все одно навіть в цій ситуації європейські чиновники не залишають шансів. Вони кажуть, що Є С має посилити, Є С має запропонувати економічну допомогу, пакет допомоги, принаймні скільки кредитів.
Залишають шанси, да.
Ну, от заява Олександра Кваснєвського, головного переговорника в цьому процесі.
Дивіться, чесна позиція була би. Олександр Кваснєвський говорив раніше, що в нього місія присвячена питанням подолання от проблеми вибіркового правосуддя. Але в компетенції Штефана Фюле, європейського комісара, були всі питання торгівельні. І Штефан Фюле вчора сказав, в мене не було на столі цих пропозицій. В мене була розмова про, е, ну, там конкретні два випадки, а в мене не було таких пропозицій.
Ну, я цитату ще раз прочитаю Штефана Фюле. Наскільки я пам'ятаю, від України не було, було тільки два запити. Перший стосується одного виробника специфічної сталі, де вже діють антидемпінгові заходи з боку Є С. Був також запит щодо виробника продовольчої групи, який зіткнувся з претензіями Росії з приводу безпеки продукції. Більше ніяких запитів, ніяких пропозицій від України по компенсацію Україна не зверталася. Це заява Штефана Фюле.
Так дивіться, що відбувається. Йде переговорний процес. На останньому етапі, коли українська сторона, президент України, прем'єр, розуміють, що Є С уже погоджується на підписання, навіть знімаючи проблеми сто відсотків там виконання, знімаються проблеми, вже створюються всі умови. Канцлер Німеччини заявляє з трибуни ніяких вето інших країн, фактично дає гарантії економічної безпеки. І в цей момент викладаються нові вимоги. Тобто це, ну, абсолютно нелогічна лінія, тому що переговорники знають, що виставляється запитна позиція висока, а потім сторони йдуть до компромісу. І отут, мені здається, це якраз бажання відійти від е, досягнення цілі, досягнення мети, щоб не було ілюзій.
Пане Валерію, а чи не здається вам, що зараз в оточенні президента йде велика от боротьба прихильників і противників євроінтеграції? Ну і не зрозуміло ще, хто перемагає. Ну тому об'єктивно можна зрозуміти, чому немає офіційних заяв. Вчора лише був запис, і лише сьогодні заявила адміністрація президента про те, що готується велике інтерв'ю для українських каналів.
Ви знаєте, я не думаю, що там іде велика боротьба. Насправді, на жаль, більше йде боротьба по лінії Київ-Москва, Київ-Брюссель, Київ-Вашингтон. І мене дивує мовчазна така позиція українського великого бізнесу. Вони, ну, дійсно, на телеканалах є позиція проєвропейська, де вони власники. Вони постійно там десь всередині займаються цими питаннями економічними. Але ніхто з великих бізнесменів, які зацікавлені виходу на європейські ринки, чітко не вийшов і не сказав. От моя позиція така, навіть представники партії регіонів. Ми чули про що? Про холодильники і е, Ландика, да? Так це стара історія. Це директори, ці червоні директори, які отримали невідомо ще як у спадок ці підприємства. А де позиція людей, які дійсно сьогодні формують і є власниками е, промисловості? Ахметов, Фірташ, Коломойський, Пінчук.
Пінчук
Ну, Пінчук, в принципі, позицію якраз говорив проєвропейську. Раніше він цю лінію вів.
на саміті Ялтинська економічна стратегія.
Да. І Порошенко з- з- чітко засвідчив цю проєвропейську позицію, хоча в нього теж бізнес в Росії, не так все просто. А де ці всі люди? Аграрний сектор. Хто втрачає від непідписання? Аграрії втрачають. Була заява позавчора зернової асоціації. Якщо так буде, і якщо не буде кредитів, ми втратимо цей експорт, а урожай непоганий може бути. І ми втрачаємо. Де заяви тих холдингів, тих власників латифундів в Україні? Де заяви? У нас величезний аграрний сектор. Де їх заяви? Де їх позиція? Де їх публічна позиція? Тому, знаєш,
Ну, ви знаєте, у нас політика вся візантійського типу, така підкилимна, напевно, можливо, вона зараз десь відбувається.
в дві тисячі четвертому, в дві тисячі четвертому, коли бачили загрозу собі особисто, своєму бізнесу, виїхали на хамерах, чай роздавали. Де вони зараз сидять? Хай от виїжджають, бо студенти пішли. Студенти будуть дивитись на них, а їм їх діти-студенти тут же. Ну, хтось вчиться за кордоном, але є і в Могилянці, є і в Гетьмана університеті, які йдуть зараз. Тобто я думаю, що вони повинні все-таки зайняти якусь позицію більш публічну. І е, в будь-якому разі, буде чи не буде, треба демонструвати зараз позицію громадянського суспільства, фіксувати who, who is who, чи хто є who, значить, фіксувати, хто що робить, як порушує законодавство прийняття цих рішень. Я думаю, що ця історія не закінчиться. Тут головне зараз не говорити не про імпічменти. Да? Я насправді не прибічник зараз такої лінії, треба чекати президентських виборів. Але те, що треба говорити про непорушення законів, про відповідальність за конкретні рішення конкретних чиновників. Я думаю, накуролесили тут стільки вже деякі, що вже треба питання ставити серйозно. І мене, чесно кажучи, це обурює, тому що коли виходять люди, які не, не мають компетенції в цьому, і вони якусь позицію фіксують, ну це, це просто виклик. По суті, вони з викликом йдуть до суспільства. Виходить прем'єр-міністр і говорить, ми там на першому російському каналі, ми не, не допустимо этих опозиції і виступлень на Майданах. Ти прем'єр-міністр, в тебе найняли люди, тебе, ти тимчасово там. Тобі шістдесят п'ять років вже, вже від, а ти ще, знаєте, емоції. Тому що у нас вийшли чиновники за рамки, вони не розуміють, що вони найняті. Тому я, працюючи в Ем Зе Ес раніше, я дозволити цього, цього просто собі не міг. От мене хвилює це. Якщо не буде підписання, побачите, що відбудеться. Тоді будь-який міліціонер, далі вниз в ЖЕКах відчують оцей настрій, що зверху все дозволено. І тоді ми будемо мати брудні вибори, ми будемо мати постійні проблеми з владою, ми будемо мати постійне от таке от ставлення до людей. Тому зараз люди на майданах відстоюють європейський курс, ідею, яка поєднана з захистом їх прав і свободи. І е, як би там не відбулось, я хочу все-таки, щоб будь-який режим, які б прізвища в нього не були, розуміли, що він не вічний. Україна ніколи не дозволяла останніми вже десятиліттями, щоб тут хтось вічно укорінився. Ніякі репресивні заходи до цього не призведуть, але при цьому я вважаю, що опозиція також, ці лозунги швидко імпічмент президенту, це, ну, поки, чесно кажучи, нереалістично. Треба, ну, по-перше, хочеться почути Януковича дійсно. Тому що ці всі заяви, які ми чули, ну, вони якісь дивні, як для президента сорок п'ять мільйонної європейської країни, коли визначається її стратегія і курс.
Ну, від себе хочу сказати, що ми також, як журналісти, хочемо почути чітку позицію президента і сподіваємося, що вона буде е, все ж таки незмінною, що Україна залишає курс на євроінтеграцію. Угода має бути підписана цієї п'ятниці про євроінтеграцію у Вільнюсі. Е, Пане Валерію, прокоментуйте заяву Ван Ромпея і Барозу вчора про те, що угода про асоціацію все ще залишається на столі України і що до п'ятниці двері відкриті, до п'ятниці ранку.
Ну, ви знаєте, Штефан Фюле, який заявив про цей дедлайн п'ятниця ранку, я зразу запропонував, у мене були кілька зустрічей сьогодні з послами європейських країн на їх прохання. І я запропонував, ну, по-перше, пану Фюле точно сказати годину і хвилину, тому що наш президент, ну, ранок – це дуже довгий час.
Ну, у нас година різниці з центральноєвропейським часом.
Да. І назвав, і назвав європейського, європейського комісара, я, я б назвав так.
У них дев'ята, в нас десята вже.
Стільки разів він переносив ці дедлайни, що це, мабуть, вже можна назвати містер Дедлайн, тобто Штефан Фюле. Тому що, ну, очевидно, що Європейський Союз все робить для того, щоб відкрити ці можливості. І очевидно, що буде приблизно така заява, що угода залишається, угода відкрита для України. Але я би хотів, я сьогодні казав це, що е, потрібен сигнал для українців. Саме в Вільнюсі. Сигнал це може, на мій погляд, бути стосовно доступу українців в Європу, тобто лібералізація візового режиму. Є питання, які є бюрократичними, а є питання, які можна вирішити в набагато простіший спосіб, маючи політичну волю.
Наприклад, можна поширити діючу угоду про лібералізацію візового режиму на всіх громадян України, щоб не тільки депутати, прокурори, журналісти, до речі, також є, але це правильно, журналісти там працюють, перевізники, поширить на всіх.
Пане Валерію, але ця угода, ми, ми чекали три години, провели в литовському посольстві для того, аби отримати візи на саміт. Слава Богу, сьогодні візи отримали.
Але литовська п'ятирічно.
Е, так, так, так.
П'ятирічну візу. Ви бачите, зміни є. Політична воля сьогодні країн Європейського Союзу, Шенгенської зони, може призвести до де-факто лібералізації візового режиму для українців. Знаєте, хто найбільше, якщо на кількість населення перерахувати, має віз шенгенський? Білорусь, да? Керівництво яким закрит в'їзд, на другому місці Китай. Тобто, я пропоную їм при кожній зустрічі зробіть крок в бік українців, відкрийте більше можливостей для українців по студентським обмінам, по поїздкам, в тому числі туристичним. Не треба вам чекати. Подав, що у тебе є квитки, ти хочеш поїхати, подивитись Європу. Будь ласка, якщо є гроші. Якщо ні, допомога, програми і так далі. Тобто скоригувати ці всі програми на суспільство, якщо українська влада зупиняє цей процес. І, до речі, я вважаю, що вони почали чути це. Почали чути, і я сподіваюся, що, незважаючи на результат, ми продовжимо європейську інтеграцію. Це не тільки інтеграція кабінетів чи там власності в Європейському Союзі, чи навчання своїх дітей. Це велика сорокап'ятимільйонна європейська країна, географічно в центрі Європи. І люди, особливо студенти, бо, ну, важко говорити, що ми це досягнемо в найближчі роки, бо так гальмують процес. Але ці студенти, які вчаться, вони мають шанс вже на рівних говорити в майбутньому з своїми колегами в Європейському Союзі. І я думаю, що українська мова, я впевнений, колись буде мовою європейської структури.
Ну, між іншим, от сьогодні Елмар Брок і Яцек Саріуш Вольський закликали українську владу не застосовувати силу проти євромайданів. Це про що свідчить?
Ну, це свідчить про те, що ми з вами бачили, перебуваючи вчора і вночі, ну, ситуації загрозливі, тому що, це, знаєте, я скажу так, і хто би як не оцінював це блокування машини Служби безпеки і участь Беркута, але,
Ну, я оцінюю це як непрофесіоналізм співробітників самої служби, що їх викрали.
дивіться, з одного боку, да, у мене от якраз в цьому є і питання. Є, якщо порівняти з дві тисячі четвертим, мені здається, падіння професіоналізму відбулось в структурах правоохоронних. Там зараз очікують лояльності, підвищили оплату там праці, але, відповідно, ти завжди знаєш, ти повинен виконувати наказ. Це добре, тому що інакше ця система не працює. Але дуже мало людей, які можуть прийняти рішення в умовах відсутності наказів.
І дуже добре, що вчора був якийсь зв'язок е, з керівниками штабу оцього мітингу, що люди виштовхали цей автомобіль. А якби не було, якби оця глушилка, яка там і сьогодні працює, якби вона заглушила можливість, що б тоді було? Тобто мене тут хвилює отакі ситуації, які можуть виникнути, і ніхто не дасть цьому раду. Тому е, я вважаю, загроза таких зіткнень, е, вона дуже велика, вона нікуди не далека.
Достатньо велика. Давайте продовжимо говорити про це після невеличкої реклами. До нас також приєднається екс-міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Зустрінемося за кілька хвилин на телемарафоні «Вихід є», де ми обговорюємо питання євроінтеграції України. Зустрінемося.